У Міністерстві охорони здоров'я затвердили новий порядок надання медичної допомоги для лікарів первинної ланки. Документ набуде чинності з 1 липня цього року. Згідно з документом, терапевти, педіатри та сімейні лікарі будуть спостерігати за станом здоров'я, ставити діагнози і лікувати найбільш поширені хвороби, травми, отруєння, а також вести пацієнтів з хронічними захворюваннями і станами, повідомляється на сайті Міністерства охорони здоров'я. При необхідності лікар дає направлення до фахівця вторинної або третинної допомоги, лора, ендокринолога, хірурга і так далі. Буде консультуватися з ним щодо лікування пацієнта. Також лікар буде надавати невідкладну допомогу при гострому розладі фізичного або психічного здоров'я. Важливою буде роль лікаря і в запобіганні хворобам. У компетенції лікаря первинки спостереження за здоровою дитиною, неускладненою вагітністю і окремі послуги паліативної допомоги. Лікарі первинної ланки будуть займатися довідками, листками непрацездатності, направленнями для проходження медико-соціальної експертизи. Також при необхідності лікаря можна буде викликати додому. Якщо лікар у відпустці або з інших причин не може прийняти пацієнта, то установа охорони здоров'я повинна забезпечити заміну і заздалегідь повідомити про це його пацієнтам.